На Львівщині повітряна тривога сьогодні тривала майже чотири години. Влучань не було, на щастя, але в області застосовували аварійні відключення світла. Детальніше про ситуацію в нашому регіоні говоримо з першим заступником голови Львівської військової військової адміністрації Андрієм Годиком. Вечір добрий, якщо, звісно, добрий.
Вітаю.
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава.
Напередодні ви заявляли, що Львівщина на шістдесят відсотків забезпечена електроенергією. Яка ситуація після нинішнього дня?
Ну, перш за все, хотів би дійсно сказати, що вечір добрий, оскільки ранкові ракетні небезпеки оминули Львівщину. Жоден об'єкт на території Львівської області не був пошкоджений чи знищений, на щастя, в тому числі завдяки нашим силам протиповітряної оборони, які по інших областях вдало відпрацювали. Про шістдесят відсотків це ми говоримо, якщо брати той ліміт, який доводить оператор об'єднаної енергетичної системи, і до тих потреб, які в частині споживання потребує Львівська область. Це ми говоримо про всіх споживачів, як побутових, так і непобутових. Після ракетних ударів, в тому числі по інших об'єктах енергетичних, як і генерації, так і розподілу, в інших областях були певні негаразди, які вимагали балансуючих речей по всіх областях, оскільки в нас ми говоримо саме про об'єднану енергетичну систему, внаслідок чого до тих обмежень, які вже застосовувалися для споживачів Львівщини, це саме графіки погодинних відключень, були в екстреному порядку застосовані графіки аварійних відключень. На вечір ситуація більш-менш стабілізована, але і надалі продовжується застосування графіків погодинних відключень. Яка ситуація буде станом на завтрашній день? Знову ж таки, очікуємо команд від диспетчера Укренерго від, і відповідно до тих лімітів, які, на які ми будемо розраховувати. Ну, на превеликий жаль, але нам все рівно прийдеться застосовувати певні обмеження в частині електропостачання. І забігаючи наперед, хочу теж сказати, що суттєва ситуація в частині електрозабезпечення найближчим часом вона не зможе змінитися, тому нам в такому режимі тимчасових обмежень доведеться жити ще не один тиждень.
Ми почули цього сьогодні про е, кілька, скажімо, таких нововведень, так, якщо їх можна так назвати. Це, зокрема, у Житомирській, в Київській області зараз про те, що у час тривоги буде відключатися світло усім абонентам, аби запобігти пошкодженням е, власне, цих розподільчих станцій. Чи буде це розповсюджуватися далі по Україні, по іншим е, областям, чи е, це через кількість пошкоджень вимірюється таким чином? Чи треба відмикати, чи не треба під час тривоги?
Ну, рішення приймається безпосередньо о, як оператором системи розподілу, кожної, кожен дивлячись на той стан енергетичної інфраструктури, який є в тій чи іншій області. На даний момент ми такого рішення не приймаємо.
Оскільки теж треба чітко розуміти, що такі екстрені аварійні відімкнення всієї енергетичної мережі області можуть нести ще більше шкоди, в тому числі об'єктам і обладнанню, яке має певний режим роботи і вимагає послідовного припинення його діяльності. Тому поки що такого рішення не прийнято. Будемо виходити від стану справ, який буде на той момент.
Ну, не можу не спитати, що з графіками? Є багато нарікань на графіки, а, яка далі буде ситуація і взагалі?
Графіки залишаються тими ж самими. У нас графіки погодинних відключень поділені на три групи. Кожен може на сайті оператора системи розподілу знайти себе, в якій групі він знаходиться. Але тут є один нюанс, так? Ми найбільше нарікаємо на обленерго, тому що це насправді найбільший оператор системи розподілу, але загалом у нас їх і п'ять. Інші просто мають меншу кількість споживачів і менше, відповідно, лімітів. В чому основна проблематика? Треба чітко розуміти, що ті три групи, графіки є плаваючі і не завжди.
От як шукати, ми зараз показуємо на екрані нашим глядачам.
Графіки є плаваючими, не завжди так виходить, так якби нам планувалося. Воно повторюється один чи два дні в тиждень, що графіки доволі незручні. Це коли в тебе електропостачання там до дев'ятої ранку і потім е- всередині дня, і хто працює на роботі,
І все.
То світло не побачить.
то того світла, можливо, і не бачить, так? Але шукаємо відповідний якийсь баланс, щоб по максимуму, перш за все, населення було забезпечене. Але тут треба чітко розуміти, щоб був дотриманий баланс між потребами об'єкт, об'єктів першої необхідності, об'єктів, які забезпечують діяльність оборонних підприємств, закладів охорони здоров'я і інших споживачів. Важливо наголосити, що от е, ті три групи, як воно поділено, і три режими е, перебігу самої групи, там, де особливо важливо, то там, там, де зазначено, що напруга буде подаватися обов'язково, у випадку відсутності в той період напруги потрібно інформувати оператора системи розподілу, оскільки, напевно, аварійні речі. Чому останнім часом суттєво збільшилась кількість аварійних викликів і аварійних поломок? Це те, про що ми говорили, що внаслідок попередніх ударів по об'єктах інфраструктури, енергетичної інфраструктури багато приєднань, багато елементів заживлення тих чи інших споживачів здійснюються по тимчасових приєднаннях, по тимчасових мережах, як наслідок саме обладнання не витримує того навантаження, яке є на даний момент. Тому намагаємося по максимуму реагувати на скарги чи невдоволення споживачів. Ну і спільно з обленерго намагаємося ситуацію суттєво покращити.
Ми запитали львів'ян, як вони реагують на відімкнення світла, як вони готуються до того, заряджають гаджети, придбали генератори тощо. Одним словом, давайте подивимось і послухаємо.
Наші електрики все ремонтують, і треба просто з цим змиритися і чекати, поки трохи все налагодиться. Гірлянда від павербанка, свічки. В принципі, на цьому все. Ну і стараюся якось заготувати, прибрати, випрати речі завчасно, коли знаю, що є світло.
Нормально ставлюся, тому що в нас ще, знаєте, не найгірша ситуація.
Готуємося, знаємо, коли виключають, виключають. Тоді готуємося, фонарики понакупили, свічки понакупили. Ставлюсь, як кажуть, позитивно до того, тому що потреба така є.
Маємо генератор і оцей флоу, цю штучку.
Є світильник, нам вистачає на той час, який виключають.
Ну як готуємося? Напевно, так як всі. Ми заряджаємо, що можемо. У нас є ліхтарик, є свічки. А як ставитись? Ну треба, то треба.
Готуйтися, готуюся, але погано ставлюся.
Собі все спланую наперед і все нормально.
Павербанки. По-іншому не підготуєшся. Дратує, коли по плану не виключають і включають світло.
Коли виходжу з хати, завжди все виключаю. Коли приходжу, дивлюсь по графіку, що мені зараз зробити, що на пізніше відкласти. Тобто, щоб все не було водночас.
При свічках. Умови важкі. Коли світло, ну, коли все на світлі, і опалення, і плита, то це дуже важко.
Заряджені павербанки, є типу газові там прилади, щоб вдома скипятити там воду, приготувати їжу.
Нормально ставлюсь. Це ж вимушена міра, це ж не просто так захотілося комусь. Дома ну, генераторів ми не ставимо, акумулятори є, фонарики є, в принципі, достатньо. А на роботі заряджаємося, тому що ну, на офісі є генератор.
Свічки є, газовий, туристичний, балончики є, горілки, продукти готую, коли є світло. Ну, а ставлюся як? Кляну росіян, москалів.
Підготувала собі їжу в термос, а в ліжко пляшка гарячої води. І виживаємо, і будемо жити. Слава Україні!
Ну, як бачимо, що люди, в принципі, багато ставляться з розумінням, і людей також можна зрозуміти ті, тих, які нарікають, насправді, тому що і маленькі діти, і, в принципі, без світла жити, ну, важко.
Ну, мені здається, на початках цих ударів нарікань було більше. Як от зараз відслідковується ця динаміка е, оцих звернень, скажімо, чи невдоволень? Рівень все-таки падає?
А, насправді рівень звернень, рівень невдоволення суттєво пов'язаний із розумінням і чіткості графіків. Та? Там, де дотримуються графіки, і мешканець розуміє, у якій годині відімкнуть, навіть якщо вісім годин після цього не буде, але він має можливість собі спланувати е, якісь елементарні речі, в частині, в тому числі, чи приготувати їжу, чи попрати, чи зарядити е, гаджет, якщо для це потрібно.
Чи хату напалити, ну, включити котел.
Особливо, якщо ми говоримо про погодні умови, нам сплутали дещо карти.
Зокрема, за неділю і понеділок у нас понад двісті двадцять населених пунктів повністю або частково були припинені електропостачання через негоду, через обледеніння мереж.
То через негоду цю.
І дійсно була хвиля скарг, невдоволення через те, що були розмиті часові рамки тих чи інших граф... часових рамок для груп відключень. Ну, але ще раз наголошую, аварійні речі треба теж робити на це поправку при стабільній ситуації, при можливості прогнозування будуть графіки по максимуму дотримані.
Зараз багато хто говорить про можливий блекаут. Наскільки Львівщина готова і наскільки тривалим він може бути. Дивилась, що напередодні Олексій Арестович заявив, що три-п'ять днів. А якою інформацією володієте ви?
Насправді, знаєте, я згадую собі попередні ефіри, в тому числі вас, коли ми говорили десь приблизно в вересні чи в жовтні, чи ми Львівщина готова до опалювального сезону.
Угу.
Львівщина готова до опалювального сезону в умовах мирного часу. Але жодна інфраструктура енергетична, критична чи будь-що інше не готова, що по ньому буде стріляти ракетами і воно буде нищитись. Ми не можемо спрогнозувати до кінця, які, що визріє в хворій фантазії наших недобрих сусідів, але ми по максимуму пропрацьовуємо спільно з органом місцевого самоврядування всі можливі варіанти, щоб забезпечити е- життєво необхідні потреби населення. Ми говоримо про тепло, ми говоримо про водопостачання і по максимуму, щоб е- забезпечити функціонування об'єктів критичної інфраструктури і екстрених служб. Тобто готуємося, перевіримо виключно на практиці, але дай Бог, щоб ми цього не знали. По часових рамках насправді прогнозувати надзвичайно складно, все буде залежати від стану пошкоджень по тих чи інших об'єктах, і це може тривати від декількох годин до декількох днів.
А ваша особиста сім'я як підготувалася?
У нас, як, так як в сюжеті кожен готується індивідуально, в нас з підготовлених речей це є акумулятор, від якого можна банально зарядити гаджети, зарядити телефон.
Це той автомобільний чи таке інше слово?
EcoFlow,
<laughs> Еко...
EcoFlow.
EcoFlow, та, або можна включити освітлення, ну і насправді не більше, оскільки живу в будинку багатоповерховому, багатоквартирному, де централізоване опалення, тому тут ситуація дещо складніша. А, ну, моя сім'я, так як і всі інші львів'яни, підлаштовуються під ті графіки, які є. Але можу відповісти.
Тобто на, на вулиці, яка веде до вашого будинку, не світиться світло. Завжди.
Я не знаю, у світлі останніх подій, на жаль, чи на щастя, не світиться. Та? А, тобто аналогічно графіки підлаштовуємося. Можу відповісти, що носить перший заступник в рюкзаку своєму, це є заряджений планшет, бо діти мультики хочуть дивитися, коли немає електропостачання, павербенк і ліхтарик.
А чому інтернет? От про мультики. Мультики важко включити без інтернету. У мене теж дитина любить мультики. Чому інтернет автоматично не працює? От немає світла, немає і інтернету.
Ну, треба в кожному випадку індивідуально дивитися, але якщо говорити про безпосередньо про мій будинок, де розведення оптоволокна через е, відповідне технічне обладнання, яке теж потребує живлення.
Угу.
Ну, тут є ще питання також і до мобільних операторів, тому що важко починає працювати і мобільний інтернет в час відключення. Розуміємо, пов'язано це з тим, що всі станції заживити одночасно неможливо, але вже існує ця програма, чи навіть пропозиція директивно зобов'язувати мобільних операторів робити більші е, акумулятори чи ставити генератори для того, щоб цей зв'язок був на рівні. Чи про щось таке мова йде на Львівщині?
Це не то, що бажання, це вимога часу. Ми неодноразово проводили е, зустрічі, наради в різних форматах, в різній тональності з основними операторами мобільного зв'язку. Ну, ситуація, яка була там станом на місячної давності, ну, вона була доволі а, з негативним відтінком. Це ми говоримо перш за все, що на основних базових станціях відсоток е, їх забезпечення резервним живленням, це чи це акумуляторні батареї, чи е, генератори, був доволі низький. Ми звернулися з відповідним зверненням і до Кабінету міністрів, і до Ради національної безпеки і оборони, що від зв'язку залежить багато речей, і ці речі потрібно вирішувати на загальнодержавному рівні. А, ну, не буду називати мобільного оператора, але якщо ми говоримо про а, забезпечення генераторами не більше десяти відсотків від базових станцій, ну, напевно, це не те, на що розраховує споживач. І можна зрозуміти все, та, і здорожчання вартості послуги, і будь-що інше, та, але перш за все споживач ставить е, питання про якісну послугу а, або банальну можливість зателефонувати своїм рідни, рідним і близьким в, в кризовій ситуації.
Однозначно, так.
Ми не говоримо про високошвидкісний інтернет-трафік, але банальне смс-повідомлення чи телефонний дзвінок – це те, що повинен мобільний оператор забезпечити в будь-якому випадку. В цьому плані ми будемо дотискати наших регіональних мобільних операторів, але дійсно, щоб результат був.
Є, кажуть, місця такі на Львівщині, де тепло, світло, є інтернет. І називають їх пункти незламності. Що скажете про їхнє розгортання? Маємо надію, звісно, як і з усім решта негативним, що вони не дуже будуть потрібні львів'янам, але готуватися, звісно, потрібно. Як зараз із цим?
Роботу вже, напевно, півтора місяці активно триває в даному плані. Ще раз, щоб важливо, що, щоб розуміли мешканці, що таке пункти незламності. Це не щось нове побудоване, це не щось нове розгорнуте. Це є два типи об'єктів, які ми будемо розгортати при необхідності. Стаціонарні і мобільні. Мобільні – це перш за все палаткового типу, силами Де Ес Ен Ес розгортаються, там відповідний є обігрів, генератор, теплий чай, по можливості Starlink. Говорю, найбільша проблема – це дійсно Starlink, забезпечення інтернет-зв'язком. По стаціонарних пунктах це об'єкти розгорнуті на базі об'єктів державної, комунальної чи приватної форми власності, в тому числі стаціонарні підрозділи Де Ес Ен Ес, приміщення шкіл, садочків чи народних домів, чи будь-що, що можна буде використати. Якщо там є генератори, якщо там є альтернативне паливо у вигляді котла на твердому паливі, обігрівача чи будь-чого іншого, але щоб дійсно людина при необхідності могла отримати одну із декількох послуг, це ми говоримо ще раз про обігрів і зарядити банально мобільний телефон. За загальним алгоритмом вказані пункти незламності мали би розгортатися при відсутності електропостачання понад двадцять чотири години. Проте, з огляду на погіршення погодних умов, на мінусову температуру і відсутність електропостачання, в тому числі через аварійні відключення, з дорученням начальника Львівської обласної військової адміністрації було скеровано на органи місцевого самоврядування відповідне доручення з розгорнути вказані пункти незламності, але таким чином, щоб вони не перешкоджали роботі саме підприємств, установ, організацій, на базі яких вони будуть функціонувати. Про що ми говоримо? Якщо в крайньому випадку під пункт незламності буде використано приміщення закладу там, середньої освіти, ми говоримо про школу, на даний момент ми говоримо, що це приміщення буде використовуватися в останню чергу, тому що у нас триває навчальний процес і поєднувати навіть з безпекових речей ці два питання поки що некоректно. Тому вибираються інші проекти, інші об'єкти. На даний момент таких об'єктів по області є, функціонує понад сто тридцять, якщо ми говоримо саме комунальна і державна форма власності, і плюс об'єкти Де Ес Ен Ес. А, найбільша проблематика, у нас один плюс і один мінус. Та? У нас, напевно, один з найбільших відсотків е, сільського населення в Україні, що ми чітко розуміємо, що сільське населення має можливість краще і суттєво ефективніше себе обігріти в умовах відсутності централізованого електропостачання чи теплопостачання. Найбільша проблема – це з міським населенням, і саме туди основний акцент наш. Робота ведеться. Основна проблематика, яка була, це, знову ж таки, наголошую, старлінки і е, доволі довгі строки поставки е, генераторів, коли ти їх купуєш за бюджетні кошти.
Але так, але зараз ще і є нова програма, яку проголосувала Верховна Рада, це безмитні заїзди генераторів і тих самих старлінків. Чи змінить це ситуацію, на вашу думку, на краще?
Зменшення оподаткування і митних платежів при ввезенні генераторів – це була одна з ініціатив, яку ми піднімали перед Кабінетом міністрів, саме як Львівська обласна військова адміністрація. Це питання не зніме питання строку поставки, але суттєво здешевить сам, саме генеруюче обладнання. Тому це крок на зустріч, крок на, для забезпечення потреб всіх, кому це буде необхідно в умовах необхідності альтернативного джерела електропостачання.
Скоро Новий рік, і активно користувачі в соцмережах, і взагалі між собою люди всі обговорюють, чи, чи відтермінують, чи скасують комендантську годину саме на Новий рік і на різдвяні свята, тому що є і богослужіння, які починаються вночі. Яка ситуація? Розповідайте.
Якщо ми говоримо про комендантську годину, то, на превеликий жаль, війна не зупинилась, війна не завершилась нашою перемогою, а війна триває, і безпекові речі теж потрібно буде дотримувати. Поки що рішення наступне, що комендантська година буде тривати в тих часових рамках, які і є станом на сьогоднішній день. Ми говоримо про з нуль нуль годин до п'ятої ранку.
Це і Новий рік, і, і свята.
Поки що так.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що не варто і заборонено використовувати феєрверки і будь-які інші, що ми всі пам'ятаємо, що в нас війна.
Однозначно.
Ну і ще одне коротке питання – це про відповідальність для порушників комендантської години, бо останнім часом ми бачимо, що люди дещо розслабилися, так, особливо те, що стосується центральної частини міста Львова, і подекуди ігнорують дію комендантської години. Ну, мабуть, вони не розуміють мети існування цього засобу. Ми у цій студії також із правоохоронними органами вже намагались пояснювати, що це і для чого вводиться комендантська година, але все ж, для чого вона потрібна і е, які покарання можуть бути тим людям, які її порушують.
Знаєте, відповідаючи з кінця, насправді ми не ставимо за, за мету покарання особи, це має бути превентивні і більш такі роз'яснювальні речі. А необхідність комендантської години ми переконалися ще з двадцять четвертого лютого. Забезпечити режим безпеки в умовах темної пори доби, особливо в осінньо-зимовий період, надзвичайно важливо, оскільки саме в темну пору доби, пору доби, зокрема і по інших областях, і спостерігається активізація диверсійно, диверсійних груп, груп, які займаються коректуванням вогню, маркуванням об'єктів, які в подальшому можуть бути завдані ракетним ударом і так далі, так далі, так далі.
Тому цим точно не потрібно нехтувати і дотримуватись банальних, елементарних правил поваги один до одного і до роботи, в тому числі правоохоронного блоку, який і так працює в режимі двадцять чотири на сім вже не перший місяць.
Ну і якщо бойові дії не ведуться на території нашої області, це не значить, що на цій, в цій області немає диверсійних, розвідувальних груп і е, різних агентів ворога. Тому на це слід зважати.
Однозначно, однозначно.
Дякуємо вам, що прийшли в нашу студію і розповіли оперативну інформацію з регіону. Питань багато, тому запрошуємо до нас ще.
Дякую вам.
А нашим глядачам ми нагадаємо, що в нашій студії був Андрій Годик, перший заступник голови Львівської військової адміністрації.